Всем привет! Роман Гончаров, Макс Подзигун. И в этом видео мы для вас рассказываем топ э, лучших, э, лучших, не лучших, но самых запомнившихся событий прошедшего.
Топ три кожного із нас найцікавіші події Гран-прі Бразилії. І почнемо ми, мабуть, із Макса Ферстаппена.
Ну, это вполне очевидно.
Тому що це абсолютно логічно, і в попередньому відео ми, ви змогли почути, чому ми вважаємо, що це був по-справжньому епічний пілотаж. Сьогодні просто відзначимо, що Макс Ферстаппен ще раз довів невипадковість свого призначення головним гонщиком в Red Bull. Його перевели в цьому сезоні із Торо Россо. І чому на нього від самого початку ще із картингової кар'єри полювали Мерседес, але не змогли запропонувати хороших умов, і він обрав Red Bull. Макс Ферстаппен – це людина, яка вже зараз, на яку вже зараз приймають ставки, скільки титулів він здобуде. І а, найменший коефіцієнт – це три плюс, щоб ви розуміли.
Ну и в частности, чтобы уже не повторяться, наверное, в особенности мы выделим э, этот сейв Макса Ферстаппена, что он вытворил на выезде на стартовую прямую.
Як сказав голландський коментатор, holy shit! Коли Ферстаппен ледь не в'їхав в стіну, і потім опа, і поїхав.
Ну, правда, то есть болид был, болид был практически в соотношении там девяносто градусов к стене.
І зберіг другу позицію. Так.
Как это произошло? Ну и Росберг же потом вот по, в, послегоночном интервью сказал, говорит, я смотрю в зеркало, он в стену едет.
<laughs> Так.
А потом оп, он опять за мной. Поэтому, да, наверное, самое яркое запомнившееся это вот Макс Ферстаппен.
По одному пункту є. Другий пункт від себе скажу, що це, мабуть, виступ команди Force India і Серхіо Переса. Ми частенько в цьому сезоні хвалили Переса, були гонки, в яких він показував себе з найкращої якості, але тут, в складних умовах, мені здається, ми вперше побачили Переса, який в цих умовах краще за Хюлькенберга. І він реально був пілотом, на якого команда має рівнятися, і, мабуть, Force India пощастило, що вони зберегли такого гонщика, який дійсно стане лідером для Force India на наступний сезон. Чеко Перес молодець.
Полностью согласен. На третье, наверное, событие э, я отмечу э, Фелипе Насра.
Філіппе Наср.
Вот, чуть не назвал Эстебана Окона. Э, Фелипе Наср, который, понятно, на фоне всего происходящего вчера в Бразилии он остался в тени, но, прошу заметить, на фоне напарника, который развалил машину, как, кстати, и многие более опытные, он принес драгоценные тридцать миллионов команде, повысил на два места.
Ну, там насправді говорять про п'ятнадцять мільйонів за десяте місце, але е, сумарний виграш може бути до тридцяти, так, якщо команда зберігає, плюс спонсорські виплати е, від телетрансляції і так далі. І е, мені сподобався радіообмін е, Філіппе Насера після фінішу гонки. Він так кричав команді про ці два очки, ніби він став чемпіоном світу. Він ледь не плакав, до, до сліз буквально цей результат. І потім сказав, що гонка ніби тривала двісті кіл. От йому було дуже важко доїхати до кінця. І зрозуміло, що в цих умовах він кожне коло рахував, коли вже фініш. Тому що ці очки – це перше для команди Заубер за майже півтора роки. І Це результат для команди дуже важливий.
Да. А, следующее событие у нас это судьи.
Так, і з позитивного боку, тому що судді цього разу
Не, ну, не совсем с позитивного, в, в определенном контексте с позитивного.
в деякому контексті вони не давали нам стартувати кілька разів, коли, здавалося, всі вже готові, але з іншого боку вони дозволяли гонщикам боротися. І було кілька епізодів між Фетелем і Алонсо, між Фетелем і Ферстаппеном, і між Алонсо і Боттасом, коли гонщика нібито витискали за межі траси.
Алонсо и Боттасом.
І раніше судді любили за таке давати штраф. п'ять секунд або щось гірше. Цього разу жодних навіть розбірок не було з цих епізодів, і це означає, що вони прийняли до уваги те, що ми, про що ми давно казали, про що фанати давно хочуть.
Fuck off, Чарли.
Fuck off, Чарлі, дайте гонщикам боротися, вони самі визначать ці межі допустимого. І вчора, ми, як на мене, судді були праві абсолютно в усіх трьох ситуаціях.
Но здесь есть и негативная сторона. Гонщики, как бы так выразиться покорректнее, очень сильно задолбали ныть. Каждое, ну вот просто все сопровождалось нытьем.
Хорошу аналогію сьогодні побачив в твіттерку, що е, всі ці «він мене виштовхав за межі траси» схоже на футболіста, який падає і симулює.
Да.
Тому не треба бути нитиком, треба бути як Макс Ферстаппен.
Треба досить скиглити.
Досить скиглити.
Вот, как говорил Микила Янович. Так, э, что у нас следующее?
А, мабуть, варто відзначити у цій гонці ще і Карлоса Сайнца.
Да, безусловно.
Тому що для нього цей результат по-справжньому як перемога. І знову ж таки, ми говоримо і нахвалюємо Макса Ферстаппена, але ми розуміємо, що він виступав за Red Bull, Сайнц виступав за Торо Россо, болід, який апріорі набагато слабший за усіх своїх суперників. І Сайнц, який зміг заробити дуже хороші очки, вкотре в цьому сезоні, доводить, що це пілот, який вже готовий для топ-команди. Хіба що немає в нього топ-команди. Наступного року він знову буде в Торо Россо, і
К сожалению, да. И, кстати, э,
от пілот, який потрапив в чемпіонат не в той момент, не в ту команду.
к сожалению, да. К сожалению, да. Э, и, кстати, что еще важно отметить про Сайнса, он был в меньшинстве среди тех, кто говорил, что условия неприем-, неприемлемы для того, чтобы ехать. Ну вот, то есть, э, я так понимаю, что ему было сложнее намного, чем...
І попри це він терпів, але доїхав на хороші позиції.
Да, да, да. Но опыт зарабатывается именно так. Я думаю, что в следующем, в следующей подобной гонке, в следующих э, таких условиях Карлосу будет намного проще.
Мені здається, згадали п'ять пунктів сумарно, і останній – це Ніко Росберг, який перед гонкою казав, що я збираюся по-чоловічому стати чемпіоном, не хочу відкладати це на останню гонку, доїжджати на подіуми і математично вигравати титул, але Ніко Росберг був найголовнішим прихильником зупинки гонки, відкладання старту і усього, що не давало нам бачити боротьбу на трасі.
Мгм.
Ніко Росберг дуже не хотів виступати в таких умовах, і він дуже боявся за своє лідерство. Зрештою, він фінішував на потрібній для себе другій позиції, але е, його риторика і поведінка в гонці, мабуть, не зовсім прикрашає майбутнього чемпіона світу.
Не, вот, вот как раз-таки мне кажется, что мы его можем осуждать не за поведение в гонке, а за то, что он говорил до нее. Если ты говоришь, будь последовательным и веди себя то, ну, так, как ты всем пытаешься это преподнести. Если ты сказал, что тебя не устроит доезд, так будь, будь добр, борись, навязывай эту борьбу. Если ты сказал, что, ну, понятное дело, так такие расклады, что мне не стоит рисковать, все бы поняли. Сказали, ну, как бы, да, окей. Через два года уже никто не вспоминал, что Росберг доезжал там до этого титула и тому подобное.
При цьому додам, що о, в цілому Росберг провів дуже хорошу гонку. Він був однозначно слабше за Льюїса Хемілтона, але він не припускався помилок, як інші пілоти. В нього не було якихось сумнівних моментів, і він о, був кращим серед решти. Тому для нього все склалося як слід, і ми чекаємо Абу-Дабі і дуже ймовірної коронації Ніко Росберга.
Да.
Як би там не було, час пройде, історія забуде умови, в які пройшов чемпіонат, всі згадають, що Росберг став чемпіоном світу. Він до цього йде і абсолютно заслужено, якщо враховувати те, як він стабільно виступав в цьому сезоні.
Да. Ну и отдельным событием, наверное, лично для нас с Максом мы вынесем присутствие Слэша на этой гонке, потому что,
November Rain і Slash на Гран-прі Бразилії – те, що зробило цю гонку класною.
да, все так же хорош.
Ви пишіть в коментарях ваші топ три події Гран-прі Бразилії. Ми це почитаємо і наступного разу навіть відзначимо найкращі коментарі.
Да.
Спасибі, нас до зустрічі, до зустрічі, та йо-моє.
До зустрічі!
До зустрічі наступного разу.